Це не просто три де, це десять де, тридцять де, сто тисяч п'ятсот де, яка, які, буде, які будуть розповідати про Lviv, про місто. Привіт, я Петро Яценко, я пишу книжки, і цього разу я написав не зовсім книжку, а сценарій. Це для проекту «Підзамче нарешті». Чому я писав це? Тому що, ну, по-перше, я думаю, тому що я написав книжку, яка виграла місто літератури ЮНЕСКО, а по-друге, я тут недалечко живу, на перетині вулиць проспекту Чорновола і Липинського. Це не зовсім це такий перетин Підзамча і району Варшавської, але колись ця вулиця входила в межі гетто після, під час Другої світової війни. І на районі я коли був малий, багато облазив і багато всього знаю. І деякі історії, які я тут чув, я їх знаю з дитинства. Дуже гарно, що організатори взяли інтерв'ю в мешканців. Я слухав багато історій, і вулиці оживали. Будинки ставали таким, ставали, кожен з них мав свій характер, вони отримували обличчя, а я їх трошки підмальовував, там якось наводив марафет для того, щоб використати в історії. Герой, я шукав героя Підзамча, тому що він, ми поговорили з мешканцями, це мусив бути чоловік, там, який має робітничу професію, який тут живе, який тут всіх знає. І я знайшов таку людину. Він надається сто відсотків, на мою думку. Це дуже цікавий персонаж, цікавий характер. Він живе тут, він взаємодіє з мешканцями, зі своїми друзями. В нього є мета, він ходить своїм маршрутом і розказує, він розкаже вам своїм голосом про історію Підзамча. І не тільки сучасно, це буде також, будуть занурення такі в попередні роки, але це буде, я обіцяю, це буде цікаво і з сюжетом, і з цікавим якимось саспенсом, тому що це незвичайна екскурсія. Це екскурсія, яка нарешті <laughs> Підзамче буде мати. Так само це книжка, яка, яку можна читати, просто бачачи те, що відбувається навколо. Я не знаю, чи такі книжки існують, бо є це такий мікс звичайної книжки і аудіокнижки, але е, тобі не треба дивитися і уявляти, що там е, відбуває, як відбув, який антураж, які будівлі навколо, а герой діє в інтер'єрі реальних вулиць, реальних будівель, і це дуже цікаво. Я сподіваюся, що це буде якийсь новий напрямок взагалі не тільки в екскурсіях, але, можливо, і в літературі, коли можна буде взяти текст, який начитує дуже хороший актор, і Ходити і слухати, і дивитись, просто жити в цій історії самому і відчувати це все.